Алло?
Алло?
Так?
Доброго дня.
Доброго.
Там на рахунок мойки самообслуговування вчора з вами дзвонювали.
Да, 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 да. Спілкувалися, е, і так як я вам казав, що у нас от у, в даному місці планується один дуже масштабний проект, там просто він був під питанням, клієнт приймав рішення. М, На жаль, мусимо вам відмовити в будівництві мийки.
Зрозумів, зрозумів. Добренько тоді.
Ну, просто, ну, самі розумієте, ми, клієнт був трошки швидше, він, в нього просто були деякі питання по документах, і ми не можемо, що от йому побудували і вам будуємо.
Я, я зрозумів, а хоча б в якому місці там мойка буде будуватися, не можете сказати?
Е, можу, але трошки пізніше, згодом трошки. У мене ваш номер є зафіксований, я вам зателефоную, скажу, підійдете, потім на неї подивитеся, е, оціните собі. От.
А десь в якомусь іншому місці, може, мають якісь локації, де можна побудувати чи?
Е, Ну, можна розглядати область, в принципі. Там е, область можна розглядати.